Розділ восьмий. Занепокоєння і розчарування. Життя сповнене труднощів і часом болісних. Якщо моя машина ламається під час поїздки на відпочинок, то це труднощі. Якщо ж я потрапляю в аварію, внаслідок якої назавжди стаю інвалідом, то це болісне випробовування. Зрозуміло, труднощі сильно розрізняються за ступенем тяжкості і в певному сенсі за заподіюванням болем. Неприємності зазвичай трапляються за звичайних життєвих обставин. Страждання ж, як правило, зумовлені якимись екстраординарними подіями. У цьому розділі ми поговорили про труднощі повсякденного життя, нашу типову реакцію на них у вигляді занепокоєння і розчарування. Занепокоєння. Кілька років тому я переглянув весь новий заповіт у пошуках фрагментів, у яких різні риси християнського характеру подано у вигляді повчань або приписів. Я знайшов двадцять сім таких характеристик. І думаю, ви не будете здивовані, що найчастіше, близько п'ятдесяти разів, у новозавітному вченні згадується любов. Однак, вас, можливо, здивує, що на другому місці з невеликим відривом розташувалось смирення, яке згадується сорок разів. І ось що по-справжньому здивувало мене, то це те, що на третій позиції тридцять з невеликим опинилась довіра Богові за будь-яких обставин. Протилежність довіри Богові – це занепокоєння, стурбованість і розчарування. І Ісус чимало говорив про них. Найвідоміший фрагмент, де Він зачіпає це питання, це Євангелія від Матвія, шостий розділ, двадцять п'ятий тридцять четвертий вірш. Тут Ісус шість разів вжив слово «турбота». Ми не повинні дбати про те, що нам їсти, пити, у що одягнутись і навіть про невідомі обставини завтрашнього дня. Ще один вираз, який Ісус використовував, кажучи про занепокоєння, дивись приклад Матвія, десятий розділ, тридцять перший вірш, Луки, дванадцятий розділ, сьомий вірш. Павло підхопив естафету настанов про занепокоєння, зазначивши в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш, «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами».
перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Коли ми говоримо будь не турбуйся або не бійся, ми просто намагаємось підбадьорити цю людину або дати їй слушну пораду. Однак, коли Ісус або Павло або Петро, які писали свої послання за божественним натхненням, говорять нам «не турбуйся», ці слова мають силу моральної заповіді. Інакше кажучи, Бог бажає, щоб ми не турбувались. Таким є його моральне волевиявлення. А тому скажемо прямо, занепокоєння – це гріх. Занепокоєння є гріхом з двох причин. По-перше, як я вже згадав вище, воно виражає недовіру Богові. У Євангелії від Матвія, шостий розділ, двадцять п'ятий, тридцять четвертий вірш, записані слова Ісуса про те, що якщо наш небесний Отець дбає про птахів небес і про польові лілії, то чи не набагато більше Він подбає про наші земні потреби. Петро також сказав, що ми можемо покласти свої тривоги на Бога на тій підставі, що Він дбає про нас. Таким чином, впадаючи в занепокоєння, я, по суті, вважаю, що Богові нема до мене діла, і що Він не дбає про мене за конкретних обставин, які викликають у мене тривогу. Уявіть, як людину, яку ви любите, каже вам: «Я тобі не довіряю, я не вірю, що ти любиш мене і подбаєш про мене». Як образливо це для вас прозвучало б? Все те саме ми говоримо Богові, коли впадаємо в занепокоєння. Тривога є гріхом ще й тому, що виражає недостатнє прийняття Божого провидіння в нашому житті. Говорячи по-простому, провидіння – це Боже управління всіма обставинами та подіями в його всесвіті, для його слави і на благо його народу. Деяким вірянам складно прийняти той факт, що Бог справді керує всіма подіями і обставинами, і навіть ті з нас, хто справді вірить у цю славну істину, часто випускають з поля зору. Ми схильні зосереджувати увагу на миттєвих причинах нашого занепокоєння, замість того, щоб пам'ятати, що всі вони перебувають під суверенним Божим контролем. Мушу визнати, що занепокоєння – одна з найбільших стійких спокус для мене. Не те, щоб я, як мультяшне курча ципа, постійно боявся, що мені на голову впаде небо. Зазвичай мої тривоги пов'язані з перельотами, які мені доводиться частенько здійснювати. Майже завжди мої поїздки в інші міста пов'язані з пересадками в одному з вузлових аеропортів. Найчастіше мій перший рейс із міста, де я живу, затримується, тож після прибуття часу для пересадки на інший рейс виявляється обмаль, і я намагаюсь внутрішньо впасти в паніку. Чи встигну я на літак?
що вилітаю в мій пункт призначення. Зазвичай мій графік складено так, що я прилітаю за кілька годин до зборів, на яких маю проповідувати, тому для мене вкрай важливо не запізнитись на рейс. Зрозуміло, такі клопоти з погляду глобальної життєвої перспективи або порівняно з проблемами і інших людей здаються сущими дрібницями. Але в такі моменти для мене це зовсім не дрібниці. Отже, моє завдання – прибути в пункт призначення вчасно і спокійно, оселитися в готелі, перш ніж вийти за кафедру, але що, якщо Божий план відрізняється від мого? Що, якщо він хоче, щоб я запізнився на ці збори або взагалі не брав у них участі? Я вже опинявся і в тій, і в іншій ситуації. Чи піддамся я спокусі впасти в занепокоєння і почати рвати і метати? Чи я вірю, що Бог повністю контролює мою подорож і погоджується з його планом? Хоч би в чому він полягав. Борючись із тривогою в цій життєвій сфері, я підійшов висновку, що моє занепокоєння зумовлене не стільки недовірою Богові, скільки небажанням підкоритися його плану і з радістю прийняти його. Я схильний міркувати таким чином. Господи, для мене важливо приїхати вчасно, щоб проповідувати на цих зборах. Лідери цієї церкви розраховують на мене, що вони робитимуть, якщо я запізнюся. Однак я навчився говорити самому собі. Але, Боже, це твоє зібрання. Якщо ти не хочеш, щоб я там був, то це твоє право. А ти покажеш тим людям, які на мене розраховують, що їм робити. Боже, я погоджуюсь з твоїм планом для цієї ситуації. В чому він не полягав? У питанні прийняття Божої суверенної волі, або, як часто кажу, його плану мені дуже допомогла праця Джона Ньютона, з яким ми вже зустрічались в розділі У листі своєму другові він написав: одна з ознак християнської зрілості, якої повинен прагнути кожен віруючий, це згода з Господньою волею, що корениться у впевненості в його мудрості, святості, панування та доброті.
Чотири.
Наскільки ми досягли цього, настільки нам не страшне розчарування. Наші обмежені уявлення, наші дріб'язкові цілі та забаганки може бути часто саме так і відбувається. Але в такі моменти має взяти гору наше головне і першорядне бажання – виконати волю Господню. Ми, як творіння грішники, отримали високе покликання підкорятись вказівкам Творця.
Як же ми потребуємо цього, щоб знайти спокій? Утім, таке велике надбання
Часто не отримує належного
осмислення і уваги. Ми схильні зосереджуватись на побічних причинах і безпосередньому перебігу подій, забуваючи, що все, що випадає на нашу долю, служить Божій меті. А відтак, від самого початку є правильним і своєчасним, а в результаті приносить благо, через це виникає нетерпіння, невдоволення і таємне нарікання, як не тільки гріховні, а й болісні, які не тільки гріховні, а й болісні. Але якщо все перебуває в його руці, якщо пораховано кожну волосину на нашій голові, якщо кожна подія велика і мала трапляється за його провидіння, слугує його меті, якщо в нього є мудрий, святий і благословенний задум, якому підкоряється та спирається все, що відбувається, то нам нічого не залишається, як із терпінням і смиренням слідувати його керівництву і не сумуючи сподіватись на щасливий кінець, який щасливий той, хто може все покласти на нього, бачити його руку в кожній обставині і вірити, що його вибір для нас набагато кращий за все те, що ми могли б обрати самі. Але прийняття Божої суверенної волі не означає, що ми не повинні молитись про кінцевий результат. Заповідь «Не турбуйся», дана Павлом, супроводжується настановою про те, що необхідно молитись про будь-яку ситуацію, що спокушає нас впасти в занепокоєння. Дивись Филіппіанам, четвертий розділ, шостий вірш. Ісус, жахаючись свого неминучого страждання на хресті,
яке не порівняно за своєю вагою.
за жодною з наших життєвих тривог, молився: якщо можливо, нехай у мене чаша сія. Втім, не так, як я хочу, а так, як ти. Матвія, двадцять шостий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Таким чином, ми цілком можемо молитись про полегшення і позбавлення від тих обставин, які викликають у нас тривогу. Однак, робити це завжди слід з готовністю прийняти суверенну Божу волю, у чому б вона не полягала, будучи впевненим в тому, що незалежно від результату Божа воля краща за наші плани і бажання. Не знаю, чи намагаєтесь ви впадати в занепокоєння так само часто, як я.
Якщо в моїх розповідях ви впізнали себе, то постарайтесь визначити, якого характеру обставини зазвичай викликають у вас тривогу. Чи схоже ви на мене в тому, як починаєте виходити з себе, коли щось відбувається відповідно до суверенної Божої волі, але не збігається з вашим власним планом? Якщо так, то раджу вам вивчити деякі з уривків Писання, заданих у цьому розділі, почати використовувати їх у молитвах. Особливо це стосується текстів, що мають стосунки до тих обставин, які, як ви побачили, знову і знову викликають у вас почуття занепокоєння. Насамперед, попросіть Бога дарувати вам віру і те, що його суверенна воля в цих обставинах походить із його безмежної мудрості і доброти, і, зрештою, слугує для вашого блага. Крім того, попросіть його зробити ваше серце покірним його волі в ті моменти, коли вона суперечить вашим власним планам. Заклопотаність – синонім занепокоєння. У деяких перекладах Євангелія від Матвія, шостий розділ, двадцять п'ятий тридцять четвертий вірш, говориться «не журіться». Проте в російському синодальному перекладі використовується вираз «не турбуйтеся». У загальноприйнятому вживанні слова «заклопотаність» зазвичай асоціюється з довготривалими труднощами або болісними обставинами, з яких, як здається, нема виходу. Йдеться про такі ситуації, які не дають людині спати ночами, тому що вона стурбована, не знаючи, що їй зробити, хоча й усвідомлює, що нічого зробити неможливо. Наприклад, у деяких із моїх друзів є дорослі діти з проблемами розумового або фізичного характера. Такі подружні пари мають усі підстави не спати ночами через тривожні роздуми про те, що буде з їхньою дитиною після того, як вони обидвоє помруть. Навіть якщо фінанси не є визначальним фактором, а для всіх моїх друзів це так і є, питання все одно залишається відкритим. Хто подбає про мою дитину? Такі обставини, безумовно, дуже складні. І кажучи про них, я маю бути вкрай обережним, оскільки з подібними ситуаціями, які здаються безвихідними, сам ніколи не стикався. Тож, я не намагаюсь легко відмахнутися від таких речей. Однак, якщо ми хочемо максимально дотримуватись Писання, то в нас немає іншої альтернативи, як тільки прагнути виконувати те, чого Писання нас навчає, а Ісус каже: Матвія, шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. У важкі часи у нас дійсно є допомога у вигляді Божих обітниць і служіння Святого Духа. Нещодавно один мій друг, який особисто опинився в такій довговій безвихідній ситуації, звернув мою увагу на перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш.
Довгострокові.
Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Крім того, буває корисно запитати в Бога, чи не хоче він чогось мене навчити через ситуацію, що склалася, або звернути увагу на щось. Іноді Бог використовує обставини, що викликають у нас розчарування, щоб привернути увагу і навіть допомогти просунутися в тій сфері, де нам необхідно зростати. Хай там як, у нашому житті не трапляється абсолютно нічого такого, що зрештою не походило б від невидимої Божої руки. Навіть якщо ці події зумовлені цілком видимими причинами. На завершення хочу повторити те, що вже було сказано і проілюстровано в цьому розділі. Як занепокоєння, так і розчарування є гріхом. До них не можна ставитись легковажно або відмахуватись від них, вважаючи все це звичайною реакцією на непрості обставини в нашому занепалому світі. Ви можете уявити собі, що Ісус коли-небудь тривожився або засмучувався, а все в нашому житті, що не уподібнюється Ісусу, це гріх. Очевидно, що в земному житті ми ніколи не досягнемо повної свободи від занепокоєння і розчарування. Принаймні, я на це не розраховую. Однак, не можна в жодному разі миритися з ними, сприймаючи їх просто як частину нашого характеру. Це все одно, що вважати проявом нашого темпераменту.
Перелюбство.
Завжди пам'ятайте те, що на занепокоєння і розчарування, хоча і не виглядають настільки ж серйозними гріхами, як прелюбство, це все одно гріхи, а в очах святого Бога будь-який гріх серйозний.